Бразильская народная песня «Любовь и бедность».
Фактично навіть я обігнала пана Пилипишина, не маючи статків, не маючи потужного олігархічного капіталу чи потужної брендової розкрученої партії. І я не сужуся з телекритикою, я сужуся з Володимиром Поліщуком. Але я от пояснюю для всіх українців, щоб всім було зрозуміло. І юристи це розуміють, і щоб було зрозуміло не юристам. Значить, коли такі позови, тобто Володимир Поліщук, на моє переконання, розповсюдив щодо мене неправдиву інформацію. Він просто сказав неправдиву інформацію, а журналісти просто зробили свою роботу. Вони не винні, розумієте, коли речник МВС повідомляє неправдиву інформацію, заздалегідь неправдиву. Тому для того, щоб просто підтвердити факт наявності в пресі такої інформації, на жаль, законодавство України змушує притягати як третю сторону відповідача і засіб масової інформації. Але тільки лише для того, щоб підтвердити, була така інформація чи не було такої інформації. От і все.
Ну, Наталія Розинська, це наречена Миколи Мельниченка.
Скажіть, що пішла вона на. Я так і їй передав. Яка ще Розинська, буде мені розказувати, як мені на цьому світі жити?
Це вже не розповсюдження брехливої інформації, це вже ознаки хуліганства, я хочу вам сказати. Тобто публічно обматюкати будь-яку особу, публічно, причому офіційно. Тому що, знаєте, якщо на мене зараз буде нападати якийсь чоловік з пістолетом, наприклад, так, і я його пошлю, це буде одна ситуація, це самозахист і це, скажімо, ситуація побутова. Але коли в тебе беруть офіційний коментар і ти офіційно через пресу посилаєш людину мат нецензурними словами, це зовсім інша ситуація. Більше того, я повідомляю пану Москалю та всім іншим, що це тягне на ознаки хуліганства, за що передбачено кримінальну відповідальність, до якої ми і будемо притягати пана Москаля. Звичайно, так, і в цьому не було жодних сумнівів, і я його вітаю. Він завоював дуже непросто, дуже складно він завоював цю перемогу, але по-іншому бути і не могло. Як там не намагалися всякі голиці та інші, на моє переконання, просто Підкуповувати, залякувати, робити будь-які фальсифікації, але їм це не вдалося, тому що Олег Валерійович Ляшко, він справжній народний депутат,
Українська громада, українські люди просять мене, з якими я проводжу зустрічі щодня, передати оцього гарбуза нашим урядовцям.
його дуже любить народ.
А на, я тобі свою шапку подарю. А ну давай, знімай, поміряй. Міша, ти другий?
Спасибо большое.
Покажи, як Ляшко шапку подарив.
І тому я з радістю прийду на інавгурацію і буду і надалі його підтримувати.
Які апарати? Ви не маєте права грати в ці апарати. Ви їх охороняєте. Що ви охороняєте? Ви знаєте, що законом це заборонено? Ви охороняєте автомати. Це протиправно. Ви охороняєте. Ви не маєте права цього робити. Так, оп, не трогайте. Як фамілія, питаю? 02 набирай. 02 набирай. І сідай зразу в тюрму.
Але ж у пана Олега була така досить таки неоднозначна передвиборча програма і, так скажімо,
Вона абсолютно однозначна,
самопрезентація неоднозначна, скажімо так.
вона дуже однозначна, вона радикальна і вона, власне, втілює ті настрої, які сьогодні є у суспільстві.
Азарову картоплю з дустом! Азарову картоплю з дустом! Азарову картоплю з дустом! Хай давляться цією картоплею. Нате урядовцям ці. Я кажу, хай давляться картоплею. Зараз у вікно Азарова ще поцілимо. Де він? Де? Ну високо дуже, сьомий поверх. Не
Я завжди буду допомагати Олегу Валерійовичу, тому що він справжній народний депутат, принциповий політик. І я думаю, що ми ще позмагаємося на цих виборах. Ви знаєте, що невдовзі вибори 13-го року в Київську міську раду. І я переконана, що наша партія візьме потужну кількість голосів, і ми створимо фракцію у Київській міській раді. Я в цьому переконана.